Іспанська для наших з нуля до А2. Hola y bienvenidos. Запрошую до уже четвертого уроку з третього модулю із нашого курсу «Іспанська для наших від нуля до А2». Сьогодні ми з вами поговоримо про неозначені займенники, а саме про такі слова і як їх вживати. Наприклад, як сказати щось, хтось, ніхто, нічого, більше, менше, занадто, стільки ж або досить, достатньо або недостатньо. Як саме такі слова вживаються в іспанській мові і як правильно побудувати з ними фрази. Отже, розглянемо неозначені займенники кількості, їх використання у висловах про кількість, у висловах про достатність або недостатність і у порівняннях. Alguien – це хтось або хто-небудь. Algo – це щось або скількись чогось. Nadie – це ніхто або нікого. І nada – це ніщо або нічого. Alguien pregunta por ti. Хтось запитує про тебе. No veo a nadie. Не бачу нікого. Якщо ми кажемо, що не бачу нікого, то з'являється прийменник «a». Nadie me llama, es un poco raro. Ніхто мені не телефонує, і це трохи дивно. No me llama nadie, es un poco raro. І тепер зверніть увагу от на що. Якщо ми кажемо, що ніхто мені не телефонує, то тут, як в англійській мові, заперечення лише одне. Але якщо ми спочатку кажемо, що не телефонує мені ніхто, то заперечень буде два. Ніхто мені не телефонує, або не телефонує мені ніхто. Два рази заперечуємо. Але якщо ми спочатку ставимо слово «nadie», ніхто, то тоді заперечення буде одне, як в англійській мові, не так, як у нас. Отут так, як у нас. Tienes algo de dinero encima? Є в тебе якісь гроші при собі? Оце encima, це означає зверху, на собі. Тобто при собі, нашою мовою. Sí, tengo algo, pero no mucho. Так, маю трохи, але не багато. І слово dinero, воно використовується як незчисленний іменник. Ну, як вода, як повітря, не поштучно. Так само і тут, коли ми говоримо про гроші. Тому отут mucho. Бо якби це було якийсь штучний об'єкт, предмет, то було б muchos.
Perdón, pero no llevo nada. Вибач, але не маю при собі нічого. Оце llevo – це несу, беру з собою, тобто не маю при собі. No llevo nada. Нічого, тобто. Hay algo en la nevera? Є хоч щось в холодильнику? Por desgracia, no hay nada. На жаль, немає нічого. Оце от nada – це нічого. Eso no me importa nada. Дивіться, як я вже казав, може бути два заперечення, а може бути одне. Коли ми спочатку кажемо, що нічого, ну не, заперечну частку не, то тоді буде no me importa nada, не мені важливо нічого. От якщо дослівно перекласти. Тобто мені нічого не важливо. Nada me importa tanto como la salud. Але коли ми кажемо nada, ніщо, мені є таким важливим, як здоров'я. Nada me importa tanto como la salud. І в даному випадку заперечення лише одне. Тут два заперечних слова, а коли ми спочатку кажемо nada, то буде заперечне слово лише одне. No veo nada sin gafas. Не бачу нічого без окулярів. Два заперечення, тому що спочатку йде заперечна частка no. Contigo nada es imposible. З тобою ніщо є неможливим. Тобто з тобою все можливе. A veces alguien aparece de la nada. Інколи дехто з'являється з нівідкуди, з нічого з'являється. Mucho або muchos – багато. Так от, mucho, так як ми, наприклад, кажемо про воду або про гроші, або про повітря, те, що не числиться одиницями штучно, то ми вживаємо слово mucho. Але коли ми будемо говорити про якісь штучні об'єкти, то будемо казати muchos або muchas, якщо жіночий рід. Poco або pocos. Так само, коли ми говоримо про щось <clears throat> незчисленне, його є мало або їх мало. От тут коли штучні об'єкти. Demasiado – це занадто. Тобто, уявіть собі слово маса багато, demasiado, от пов'язано, так, щоб легше запам'ятати, demasiado – це занадто багато. Bastante – це означає досить. Basta ya – досить вже, тобто мене вже це дістало, хватить. От на цьому зупиняємося. Basta ya. Ну, це слово basta, мабуть, всі знають і так. Suficiente – це достатньо. Hay mucho trabajo en casa. Є багато роботи вдома. Робота – це не штучний іменник, його не можна порахувати одиницями. Тому використовуємо слово mucho. І trabajo чоловічий рід, і тут закінчується в чоловічому роді. Hay mucho trabajo en casa. Оце hay – це якби є в наявності, є в присутності. В англійській відповідає there is.
Hay que hacer muchas cosas. Треба, hay que hacer, це означає є для того, щоб зробити, тобто потрібно зробити. Muchas cosas. От якщо ми кажемо cosas, речі, вони штучні, і тим більше тут жіночий рід, cosa. Так от, muchas cosas. Багато речей і muchas – це багато в жіночому роді і в множині. Тобто для штучних об'єктів. Hay muchas cosas que no entiendo. Є багато речей, яких я не розумію. Muchas cosas. Так як і тут. Muchas cosas. ¿Estás cansada? No, no mucho. Ти втомлена? ¿Estás cansada? Ти втомлена? Ні, не дуже. Оскільки втому штучно поміряти не можна, так ми тоді говоримо no mucho в чоловічому роді. Hay mucha gente, o sea, muchas personas. Десь в якомусь місці є багато людей. Mucha gente. Gente, так як вода, повітря і гроші, це якби юрба. Вона не рахується поштучно, вона якби масою рахується. Так от, жіночий рід mucha. Hay mucha gente. O sea, таким чином, або тобто, muchas personas. І от personas – це жіночий рід поштучно, muchas. Hay poco trabajo en casa. А тепер поговоримо про коли речей мало або чогось мало. Вдома мало роботи. Hay que hacer pocas cosas. Треба зробити мало чого. Мало речей треба зробити. І знову ж таки, як cosas – штучні речі, pocas також жіночий рід, множина поштучно. Тут poco – чоловічий рід і однина, бо незчисленні, а тут навпаки. Hay pocas cosas que no entiendo. Є мало чого, чого я не розумію. ¿Estás cansada? Sí, un poco. Трошки. Ти втомлена? Так, трошки. Небагато. Не сильно втомлена. Hay poca gente, o sea, pocas personas. Є небагато, невелика юрба, скажімо так, небагато людей. Отже, або таким чином, невелика кількість людей, невелика кількість окремих людей, pocas personas. Eso es demasiado para mí, no puedo más. Оце, вірніше, оте, це вже для мене забагато. Demasiado для мене. Para mí. Demasiado para mí. No puedo más. Я більш так не можу. Demasiadas cosas tienes en tu cabeza. Занадто багато речей тримаєш в голові. Тобто багато про що думаєш. Але знову ж таки, тут от про що мова. Demasiado – це коли незчисленні об'єкти, і demasiadas, в даному випадку жіночий рід, множина. Tienes en tu cabeza. Занадто багато речей тримаєш в голові. Estoy muy cansado. Demasiado cansado. Я дуже втомлений, demasiado cansado. Оскільки cansado, втомлений, його поштучно не поміряємо, то demasiado.
Hay demasiada comida en la nevera. Є занадто багато продуктів їжі в холодильнику. Hay demasiadas personas en la sala. Є занадто багато людей в залі. Оскільки людей штучно рахуємо, то demasiadas, в даному випадку жіночий рід personas. Hay mucho ruido y mucha luz aquí. Hay mucho ruido y mucha luz aquí. Тут є багато шуму, не міряється штучно, mucho. І mucha luz, luz, світло, штучно не міряється, але дивіться, чоловічий і жіночий рід. Тобто тут багато шуму і світла. Tenemos poca leche y poco pan. Poca leche, тому що leche штучно не міряється, ми не про пакети говоримо, а про молоко як рідину. І poco pan, і небагато хліба. Знову ж таки, говоримо не про окремі бухінці, говоримо взагалі про хліб, як поняття. Тому чоловічий рід poco, жіночий рід poca. No tengo suficiente tiempo ni suerte. У мене немає ні достатнього часу, ні удачі. Necesitamos bastante ayuda y voluntad. Тобто ми потребуємо, нам потрібно досить багато допомоги і волі. Тепер, más – це означає більше, ще, а в математиці це означає плюс. Menos – це менше, а в математиці це мінус. Tanto або tantos – це стільки або стільки ж. Знову ж таки, tanto – це коли ми будемо говорити про речі, які не рахуються поштучно, і tantos, коли говоримо про речі, які можна порахувати поштучно, в одиницях. No tanto – не стільки, тобто менше, або не настільки. Necesito más cosas, dinero, ayuda. Так от, мені потрібно більше речей, грошей, допомоги. Más – більше, просто більше. Aquí hay menos ladrones, gente, ayuda, agua, що завгодно, dinero. Aquí hay menos, тут є менше злодіїв, людей і води, наприклад. ¿Por qué hablas tanto? Чому ти так багато говориш? Чому ти говориш аж стільки? Так багато, tanto, стільки. ¿Para qué necesitas tantas cosas? І знову ж таки, tanto – це коли ми говоримо про щось таке, що не порахуємо поштучно, і тут tantas – стільки речей, коли говоримо про штучні речі. Для чого тобі потрібно стільки речей? No tengo tanto interés en eso como tú. У мене немає стільки інтересу в цій справі, в тому, як у тебе. Ці люди між собою знають, про що вони говорять.
Тобто, hay algo en la nevera, algo – щось. No hay nada que hacer. Немає нічого, щоб робити. Немає, подвійне заперечення, немає нічого, щоб робити. Тобто нема роботи. Все зробили. Alguien llama a la puerta. Alguien – це хтось. Слово llama означає кликати, звати, дзвонити по телефону, стукати в двері або дзвонити в дверний замок, також llamar. Тобто хтось стукає або дзвонить в двері. Nadie quiere ayudarme. Ніхто хоче допомогти мені, якщо дослівно. Одне заперечення, тому що ми спочатку ставимо слово nadie. Nadie quiere. Ніхто хоче, так як в англійській мові. Одне заперечення. No me ayuda nadie. Не мені допомагає ніхто. Отут подвійне заперечення. Тому що спереду ставимо no. Tengo mucho trabajo hoy. Маю багато роботи сьогодні, дослівно. Сьогодні маю багато роботи. Mucho trabajo. Не штучний товар. Hay poca leche en la botella. В пляшці мало молока. Como demasiado. Hay que ir al gimnasio. Їм забагато. Треба йти в спортзал. Hay bastante comida para todos. Є достатньо їжі для всіх. No tengo suficiente dinero. У мене немає достатньо грошей. Ну, для чогось конкретно. Queremos más vino, por favor. Ну, так можна сказати до офіціанта, наприклад. Хочемо більше вина, або хочемо ще вина, будь ласка, принесіть. Ну, мається на увазі, що принесіть. Hay poca leche en la botella. Є мало молока в пляшці. Hoy hay menos gente que ayer. Сьогодні є менше людей, юрби, дослівно, ніж вчора. No comas tanto azúcar. Не їж стільки цукру. Оце от слово comas тут використовується субхунтив. Це тема набагато далі попереду в курсі, тому що тут заперечення наказова форма. І вона використовується тільки з цим, із суб'юнктивом. Тобто, <clears throat> дослівно можна перекласти, не їв би ти стільки цукру. No tengo suficiente dinero, не маю стільки або достатньої кількості грошей. І тепер приказка. No es más rico el que más tiene, sino el que menos necesita. Тобто <clears throat> не є багатим той, хто має багато, а той, кому менше потрібно.
Тепер за одну хвилину запишіть, що ви довідалися з цього відео, як би ви застосували це в житті, і запишіть це прямо зараз, бо без закріплення втрачаємо вивчене і, відповідно, час, який ви витратили на це відео. І наша типова рубрика, звична, Luz, cámara, acción. Algo es algo, menos es nada. Щось – це вже щось, але якщо менше, то це нічого. Тобто, коли недостатньо, то якщо навіть його щось трошки є, то це нічого не вирішує. Más vale prevenir que lamentar. Вартує більше або більше ціниться передбачити, ніж потім шкодувати про щось. El que mucho abarca, poco aprieta. Той, хто дуже багато всього охоплює, слабо може притиснути. A veces menos es más. Інколи менше – це більший результат, тобто є більше. No por mucho madrugar amanece más temprano. Не через те, що ми дуже рано встаємо, раніше світає. Повторимо приказку. No es más rico el que más tiene, sino el que menos necesita. Багатший або багатий не той, хто більше має, а той, кому менше потрібно. Ну от, на даний момент це все. Тепер ви можете порівнювати кількості і використовувати в реченнях слова, які вказують на певні величини, міри, достатність або недостатність, або порівняння. І хочу попросити вас про те, щоб ви поширили це відео, залишили коментар, залишили запитання, підписались на канал, щоб ви отримали сповіщення про те, що виходять нові відео. Я їх записую регулярно і виставляю. І я зобов'язуюсь довести цей курс до кінця, щоб всі, кого цікавить оволодіти мовою на рівні, такому твердому рівні А2, щоб могли дійти до останніх тем, в тому числі з використанням суб'юнктиву там далі попереду. На цьому зараз з вами прощаюся. Всього доброго. Дякую за перегляд. І hasta pronto!